Каже, ось я хочу таку зробити, ти будеш лисою. Мені все одно що, але ви мені зробіть те саме. Відсилає мені кружочки відео в телеграмі сльозами, показує свою лису голову, я лиса. Що ви мені зробили? Це достатньо дешева, неякісна сировина, яка до нас приходить з Індії, з Ірану, з Іраку. Не то, що обмануть, але вони просто про це не говорять.
Іван Морозов, майстер з нарощування волосся. А це моя перша машина.
Для когось краса і естетика – це одне й те саме. Но не для мене. Для мене красота – це то, що можна зробити за допомогою там, додавання довжини чи зміною відтінка волосся. Із каре стати довговолосою Рапунцель. А естетика – це коли ви просто намагаєтесь свою довжину, яка із-за чогось там, із-за ковіду, із-за вагітності, із-за операції, просто вона у вас випала і залишилося по довжині там дуже мало, три-чотири волосинки, яку треба візуально загустити. Оце є естетика.
Після хіміотерапії мусила то зробити, але волосся дуже маленьке, коротке. Це єдиний вихід на даний час. Десь комплексуєш, бо то видно, що то перука. Хочеться більш натурального, щоб вигляду, щоб ти мав.
дев'яносто відсотків моїх клієнтів – це дівчата, які втратили волосся після вагітності, після родів, після захворювання ковідом, після невдалих колористів. Ми там нарощуємо якусь частину голови, я вже просто бачу, як у них розрівнюється спина. Через якийсь момент часу в неї вже є груди, появляються в кадрі, ну, в зеркалі. Потім вона починає кокетничати сама собою, заігрувати. Ну, типу. І ці зміни, вони настільки, ну, скажімо, виразні, настільки радують око, що від того ти не можеш відмовитися. І ти будеш продовжувати робити далі, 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 далі. А у мене є клієнти, яким я нарощую тридцять-сорок грам волосся, це виключно точечні місця. Там може бути маківка, це може бути вісочні зони, зони близько гривки. Це візуально зразу дуже помітно. Дуже багато є трихологічних різних захворювань шкіри голови. І це не випадає вся голова, це зональне. І ми ці зональні місця можемо просто проростити, пронаращувати. Є така техніка нарощення, називається мікро, мікрокапсульна, коли ми нарощуємо там просто з'єднуємо по дві, по три капсулки. Що його і непомітно, скажімо, як непомітно? Його буде помітно, тому що є дефекти, яких не можна прибрати. Це як після операції, шрам ти не можеш сховати. Ну, типу, візуально все красиво, коли ми його там зверху чомусь прикриваємо. Ось. Але повністю позбутися відчуття того, що в тебе нарощене, неможливо. Ти будеш лисою, дійсно ти будеш лисою, якщо ти будеш дійсно користуватися дешевою сировиною. Є декілька різновидів волосся, яке продається в Україні. дев'яносто відсотків із них це достатньо дешева, неякісна сировина, яка до нас приходить з Індії, з Ірану, з Іраку. Воно, в принципі, називається натуральним, але це є не одноголовий зріз. Ремі – це індійське волосся, яке виловлюється в річці ганк. А чому їх там виловлюють? Тому що люди або викидають трупи, вони розкладаються, і потім є стоки, які це все збирають. Волосся розкладають по довжинах, волосся проходить величезний шлях, знімають кутикулярний слой. Чому його і знімають кутикулярний слой? Волосся має свій напрямок, має початок і має кінець. Коли волосся перевертаєш другою стороною, починається перевертиші. Якщо попадає в одному хвості хоча б один перевертиш, цей весь клубок волосся, весь хвіст волосся збивається в комок, який неможливо вичесати. Потім це волосся фарбують спочатку в блонд, все, що пофарбувалось в блонд, йде на блонд, все, що залишилося риже, зафарбовується темне, в темне волосся. Покривається кератином для того, щоб набрати для продажі гарного, скажімо, виду. То вона становиться як палка. І коли ваша волосина достатньо тонка і має відкриту кутикулу, і волосся рве своє волосся. Чому дівчата зачасту не можуть відростити свою довжину під нарощуванням? Корінь відростає, довжина не відростає, а тому, що рветься волосся. Вона витирається, висікається. І дійсно це волосся в Україні на сьогоднішній день коштує максимум двісті доларів за сто грам. Цього бути не може. Волосся слав'янське одноголове, воно має дуже велику цінність. І це волосся ніколи не спортить вам ваше, ваше волосся. Особисто я співпрацюю з магазинами, які я знаю сто відсотків, займаються самостійною зрізкою волосся. Ну, а проводимо зрізку саме ми, до нас приходять дівчата, де ми зрізаємо волосся. Виключно ми перевіряємо тільки на це, чи фарбоване воно, чи не фарбоване. Гострим предметом, ножницями або ножиком ти просто скальбиш волосину і, і ти бачиш, чи нагортається прозора плівка, це прозорий кутикулярний слой, чи вже фарбований темний, там коричневий, синій, червоний. Дуже багато дівчат, які приходять дійсно в студію, показують картинку тої ж чи інакшої артистки там, чи артиста, і показують, просять зробити те ж саме, повторити. Там або використані е, треси додатково, які ми цепляємо на, на знімальних майданчиках, або ця артистка або артист використовує заміни, системи заміни волосся, тобто це парики, які е, замінюють своє волосся. Мені все одно що, але ви мені зробіть те саме. Ти намагаєшся пояснити про те, що не завжди можна добитися капсулами тої, тої ситуації, тої картини. А якщо ми і доб'ємося тої картини, то це повинна бути одноразова історія. В житті ти не будеш там два місяці носити цю копну волосся. Її потрібно промивати, її потрібно просушувати. Якщо це не робити якісно, то дійсно потім вона приходить і каже, що я ось втратила волосся після вашого нарощування. Я недавно зіткнувся особисто з такою ситуацією, коли до мене вперше прийшла на консультацію клієнт. Принесла фотографії похожої роботи і каже, ось я хочу таку зробити. Підібрав для неї волосся, я об'яснив всі ризики, пояснив, розказав всю правила носіння, всі, ну, все, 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 що зв'язано з носкою, що це в середньому максимум два з половиною місяці, що вам потрібно робити корекцію, що вони можна переношувати. Зробила нарощення, причому вона була дуже щасливою. По моїм підрахункам, вона в середині січня повинна була би робити корекцію. Я запитую, нагадую про корекцію. Я знаю про те, що вона не живе в Україні. Вона мене просила про те, щоб я порекомендував когось в Європі дати її із своїх колег, хто може зробити корекцію.
Я скинув контакти цієї дівчинки. Наступає березень місяць, березень місяць. І до мене пише клієнт, відсилає мені кружочки відео в телеграмі сльозами, показує свою лису голову. Я лиса, що ви мені зробили? І я в такому замішательстві не можу зрозуміти, що я зробив. Ну, типу, я да, дійсно бачу, що у клієнта, в принципі, залишилося чотири волосини по довжині. Я намагаюся вияснити, а оказується, що це її перша корекція, яку вона робила. Вона проходила більше, чим було положено переходити з тим всім волоссям. Під час всієї носки вона декілька разів була на морі. Ось і все. І по факту говориться про що? Що коли людина не вміє чути, не вміє слухати, але є в неї певні запити, вона хоче бути похожа там на якогось свого куміра, образно. І це деколи дуже доводить до таких фатальних е, от, ситуацій. Бісить, коли дівчата з двома шарами волосся, де видно чітко своє каре, і потім двадцять капсул нарощеного волосся. Дуже часто замічаю, коли неправильно підбирають не тільки структуру волосся, а ще підбирають по колористиці неправильно волосся. Зробити одного клієнта є дуже багато задіяних майстрів. Майстер по нарощенню волосся, майстер-капсулятор і майстер, який робить колористику донорського волосся. Для чого нам колорист донорського волосся? Образно, у вас є AirTouch, да, пофарбована сучасна модна техніка там колористики. І ви хочете наростити волосся блонд, але ми не можемо наростити чистий блонд, тотал блонд, тому що у вас корінь темний. Тому приходиться на донорському волосі зафарбовувати, робити розтяжку штучну AirTouch. Це затратна частина для клієнта. А так як все-таки існує в Києві демпінг цін, і мене дико бісить той фактор, що дівчата, які пройшли курси по нарощуванню волосся через YouTube, беруть на себе відповідальність нарощувати живих клієнтів і за це брати, ну, типу, там, якихось там дві тисячі гривень. І потім ці картини портять всю історію красоти нарощування волосся взагалі в цілому. На середньому двадцять дві тисячі гривень – це десь процедура нарощування. Це без волосся. п'ятсот-сімсот доларів тільки робота буде коштувати. Це без попереднього фарбування волосся, без підготовки. Є волосся дуже різних цінових категорій, слав'янське, в середньому це від шістсот доларів за сто грам. Але наразі вже є в мене кейси практика, коли ми купляємо, закупляємо волосся по закупочній ціні від трьох тисяч доларів за хвіст. Років двадцять працював в сфері телебачення, кіно. Певний період часу я був візажист, стиліст по волоссю. Всі зачіски, макіяжі – це коли, колишні всі фабриканти, ікс-фактори, там, голоси країни. І артисти, сучасні артисти теж приходять до мене в студію саме за фарбуванням, за вкладанням, підготовками до фотосесії. Настя Кола, Кравець, Катерина Маліченка, Катя Сільченка. Ну, велика кількість ще людей, яких я можу, можу ще називати. Ніно Катамадзе з задоволенням приїжджає в Україну, теж приходить до мене в студію.
Ми не можемо говорити, хто з них нарощує волосся, правильно?
Хто нарощує волосся?
Да, зірок.
А я не можу цього зробити. Про артистів я би не хотів розказувати, хто по іменах нарощує.
Ми можемо просто показати людей.
А є ті, хто не проти казати, що вони нарощують?
З артистів немає. Це те саме, як говорити про зуби. Не кожен може собі признатися, що він має імпланти або що він зробив вініри. Не то, що обмануть, ну вони просто про це не говорять. Є моменти, які повинні бути завжди за кулісами залишатися. Ну, типу, у мене за все життя є дуже багато різних кейсів, але два, з якими точно можу погордитися. Один, саме перший кейс, це був зроблений в дванадцятому, якщо не помиляюсь, році. На цей момент я працював і дружив дуже тісно з сьогоднішньою співачкою Мама Ріко, тоді це була Еріка. І якщо ви пам'ятаєте, після фабрики вона була з короткою темноволосою брюнеткою. І потім у нас був момент, коли вона виїхала на виступ, чи це Таврійські ігри були, не пам'ятаю, це щось десь було виступи десь в Криму. І вона на цьому концерті повинна була вийти довголосою блондинкою. І так як ми образно цілий день знімали кліп, і зранку був потяг, ми всю ніч красили блондинку, нарощували її довге волосся біле. У нас була тільки ніч для повного образу, для повної зміни образу. І на цей момент в мене ще не було такого великого опиту, я не міг правильно розрахувати кількість волосся необхідного, я не міг правильно прорахувати кількість фарби. В три години ночі в мене закінчилась краска, я почав їздити по торговим центрам, шукати додаткову фарбу битову, яка продається в мас-маркеті, щоб красити. Очі бояться, руки роблять. А другий кейс це був вже, коли я вже був достатньо впевнений в собі. Це була відома блогер. Ми зробили процедуру нарощення, яка, в принципі, побила, напевно, всі рекорди України, яка вартувала двісті сорок тисяч гривень.
двісті сорок тисяч гривень.
Так. І це виключно було волосся, це було не робота. Дуже багато дівчат, які нарощують волосся, вони думають, що вони один раз наростили і будуть мати там два місяці вільного часу, не доглядати за тим, що вони мають. А це одна категорія дівчат. А друга категорія дівчат думає, що я наростила, і нахрена мені там вкладати ще в догляди, купляти маски. Так вони напряму пишуть. Типу, я заплатила тобі дві тисячі доларів за волосся, так я ще должна його доручити. Вони переносять відповідальність свою на мене, а так воно не працює. Є певні правила, по яким людина повинна жити, коли нарощує волосся. Коли клієнт приходить до мене, він приймає виключно мої правила. Образно, я розказую, що ти повинна мити голову саме таким шампунем, ти повинна використовувати такі спреї, от ти це можеш робити, цього не можеш робити. Ви, якщо маєте нарощене волосся, ви не можете з вечора помити і з мокрою головою лягти спати. Тому що ви зранку проснетесь колтуном. Є кейс, який мені протягом двох років мене дуже сильно дуже уміляє. І коли до мене прийшла вперше як дівчинка, клієнт, я був впевнений, що це одноразовий клієнт, такі теж є, які приходять із-за цього, що десь хтось артистів відмітив, там, десь хтось блогер відмітив. І для неї це було, знаєте, прийти, сфоткатися, це щось величне таке, прям реально дуже величне. Я наголошую на те, що в мене в Україні процедури найдорожчі в Києві, я один із самих дорожчих майстрів по нарощуванню волосся.
І мені це теж льстить, коли людина, ну, там економить, збирає і приходить. І деколи я входжу в положення цих людей, йду на зустріч, там, можливо, якісь роблю скидки, або, можливо, роблю якісь процедури, за які потім не беру гроші до урахування. Но суть не в тому, суть в тому, що а, ця дівчинка приходить на корекцію раз в чотири місяці. Це дуже великий термін для корекції. Максимальний час носки – це два з половиною місяці. Вона ходить раз в чотири місяці. Але щоб ви розуміли, що вона цих чотири місяці, вона над тим волоссям, знаєте, вона його благотворить. Вона приходить, ти навіть не бачиш, що там чотири місяці носки. Вона дуже акуратно це все робить. Вона тих чотири місяці знову копить гроші на корекцію. Вона там раз в рік копить гроші, щоб закупити нове волосся. Це цілий ритуал, до якого вона не одним днем приймає рішення, а просто от протягом там чотирьох місяців відкладає, планує. Вона раз там два-три тижні пише, запитує, що чим замінити. Ну, типа, з неї, вона, з неї комунікація на повному такому, знаєте, контакті. І якщо б більше таких було клієнтів, то і не було б клієнтів, які жаліються, що волосся нарощуване приводить до облисіння. Чоловіки нарощують, але це виключно люди-артисти. Ось. Зачастую чоловіки використовують систему заміщення волосся. Це коли по твоїм замірам виключно виготовляється сітка, яка пастажер пробиває її волосся, робиться пробори або робиться напрямок росту волосся, так, щоб це не було сильно замітно, що це воно не твоє, а от прям імітація твого натурального росту волосся. У мене був кейс, коли двоє відомих блогерів, чоловік і дружина, на спор побрили один одного, постригли. І жінка, і чоловік. І потім вони вдвох прийшли наростити волосся. Це ж був один період, було модно ці батли влаштовувати. І під час батлів це вони сиділи, один одного кромсали. Проблема в тому, що дуже багато майстрів не мають авторитету перед своїми клієнтами. І коли клієнт приходить, говорить, я брала вже консультацію, я знаю, що мені хватить сто грам волосся або там сто капсул, і все. І типу, майстер йде на поводу, він ставить сто капсул, йому все одно, скільки там, як він буде виглядати. Такі люди, такі клієнти, такі майстри, вони і псують репутацію і майстрам інакших студій. Адже наша задача зробити волосся так, щоб ніхто ніколи не відрізнив, де воно нарощене, а де ні. Дуже часто мене вибішує той факт, коли дівчата приходять, звертаючись до нас, до мене особисто або до студії, показують референси і говорять, я хочу от виключно, щоб виглядало так, там, чи відтінок, там, без різниці, чи довжина волосся, чи взагалі сама структура. І навіть дуже часто говорять, я хочу таку, от, щоб волосся мало таку легеньку текстуру хвильку. Вони ж не розуміють, для того, щоб створити таку хвильку, там потрібно дві години підкрутити, накрутити, нанести тисячу різних засобів для того, щоб воно так виглядало. Це про укладку більше, ніж про сам, саму послугу. Так. Люди ще не вміють чути тебе, вони мають от якусь свою певну задачу. А зараз ще дуже сильно працює Google в помощі. Ти намагаєшся йому об'яснити, для того, щоб перекрити тобі каре, ми сто грам волосся не зможемо використати, тому що в середньому для перекриття каре тільки сто грам піде там на сорок відсотків твоєї голови, а ще шістдесят треба чимось перекривати.
Дуже сильно бісить, коли багато клієнтів приходить від других майстрів з профілірованою довжиною. Це говорить про те, що майстер не вміє перекривати ці всі, ну, переходи, робити правильну розташовку волосся і користується старою технікою філіровки. Чому сучасна техніка нарощування волосся є такою дорогою? Тому що людина, яка це робить, повинна знати всі нюанси, як скривати переходи, як скривати переходи в плотності. Філіровка волосся – це завжди є втрата волосся, тому що із часом, коли ти ходиш там образно рік з волоссям, яке би там не було щадяще нарощування, все одно кінчики трошки витираються. Що відбувається під час нарощування волосся? Волосина має кутикулу, і коли ми нарощуємо волосся, верхній кутикулярний слой, він стирається, і волосина витончується. І не завжди дівчата там акуратно, якісно вичесують волосся, вони рвуть його, там зав'язують неправильні резинки, використовують силіконові, які не можна використовувати, які рвуть. І коли ми знімаємо волосся, все одно волосся кінчики трошечки має посічене. І коли воно ще профіліроване, і цю половину волосся потрібно зрізати. Якісне нарощування волосся говорить про те, що ви наростили волосся, через рік зняли, і ви залишилися з новою своєю довжиною. Ви не повертаєтесь назад в коротку свою стрижку. Інколи майстри нарощують волосся тільки на потилиці. Образно, є дуже стара класична техніка нарощування, техніка підкови. І майстри нарощують саме по цій техніці. І виходить так, що маківка і так вона достатньо у нас не густа по волосяному наповненню. А ще коли дочіпляють знизу дуже великий слой капсул, і виходить, що плотність затилку набагато більше, чим, чим макушечки. То, скільки клієнт буде ходити з волоссям, з між корекціями, залежить від фізіології кожного клієнта. Можна ходити і місяць, можна ходити і два з половиною місяці. Це залежить від того, наскільки швидко росте ваше волосся. У мене є категорія клієнтів, які ходять кожних шість тижнів на корекцію волосся. Це кожних півтори місяця. Деяка категорія клієнтів ходить, тому що не дуже швидко відростає своє волосся, і це визиває дискомфорт, капсула починає бути видною, і дискомфорт носить, тому що ти піддергуєш, болить тебе. Але, як правило, дівчата просто а, дуже часто можуть собі дозволити змінювати цілі образи зовнішні. Ну, типу, можемо, допустимо, робити каскадне каре, а можемо зробити більш подовжене каре. І вона просто має бажання, можливість собі ці зміни робити кожного місяця. Як правило, мої всі клієнти мають декілька, декілька комплектів волосся. Це не одне волосся, яке ми купили і носимо цілий рік, затаскуємо його до, до, до мусору. А, хтось любить дуже часто змінювати образи. Є більше волосся розсвітлене, в когось є більше однотонне волосся. Є клієнти, у деяких є там і по три, по чотири комплекти волосся різно, різної текстури. В когось волна. Е, от сьогодні хоче вона бути русалкою довговолосою кучерявою. Через два місяці вона хоче бути блондинкою. Всі знають про те, що блонд дуже шкідливо Впливає на своє волосся, і тому я противник прямого фарбування, і я за допомогою донорського волосся можу зробити кардинальну зміну і зробити з людини блондинку без фарбування. Дуже часто клієнти приходять з таким запитом і мене бісять, тому що вони приходять від інакшого спеціаліста, каже, у вас випало волосся, типу ви вирвали волосся. Тому що інакші майстри бачать біля капсули білі такі горошинки, типу це цибулина, яка випала натуральним шляхом. У нас є волосся, яке випадає кожен день, до ста волосин. І коли воно випадає, залишається воно в капсулі образно. А є коли вирване, цибулина коли вирвана, вона чорна. І ми теж це замічаємо і бачимо, коли клієнт травмує собі це, те, це теплі зони, це вісочні зони, це маківка. Коли підривається, теж коли вони неправильно, скажімо, доглядають за донорським волоссям. Дуже багато до мене приходить клієнтів, які нарощували раніше не капсули, а ленточні або голлівудське нарощування. Голлівуд – це коли заплітається по всій голові брейд, тоненька косичка до неї пришивається трес. Трес – це штучно сплетена лента з волоссям. І дуже часто неправильно заплітають майстри брейди. Ці брейди, ця косичка, яка приплітається, колосок по всій, по всій довжині голови об'єму, вона просто виривається. Виривається своїм волоссям, і на місці цього ти не можеш нічого зробити, тому що там є просто пустота, куди ти не поставиш ні капсули, нічого. Таких дуже-дуже багато є. Мене дуже сильно тригерить і бісить, коли е, новоіспечені е, інфлюєнсери пишуть зверхньо до тебе: давайте ми зробите мені то послугу фарбування або нарощення, я вам зроблю безплатну рекламу. Ми живемо в такому світі, де не може бути взагалі бартеру ніякого, тому що все коштує грошей. Оренда приміщення, зарплата адміністратора, фарба, вода, волосся, воно коштує гроші. Дуже правильно буде виглядати, коли до мене людина прийде з грошима, заплатить за мою послугу, а я в неї куплю теж її послугу, замовлю рекламу у неї. Дуже часто запитують, чому, допустим, я там не підмітаю вулиці, чому не вожу трактор, чого не працюю на комбайні. Ну, типа, ну, от такий мене вибір, так я вибрав своє життя, мені подобається працювати саме з волоссям. Для того, щоб дійсно стати хорошим спеціалістом, дуже багато потрібно пройти. Потрібно пройти і навики хімії, біології, анатомію людини. Це не тільки про те, що як тримати гребінь або як, як користатися феном. Тут дуже багато потрібно мати різних навиків. І тим більше ти повинен бути, напевне, в більшому степені якимось ще психологом, щоб мати можливості почути, порозумітися, поговорити, підтримати розмову з будь-яким клієнтом. Від десь від чого відговорити або навпаки вміти клієнта Зацікавити тим, чим він до цього був раніше навіть не, не задумувався. Образно там приходить жінка, і вона все життя мала рівну гривку і ходила з рівним обрубаним каре. Але ти бачиш, що вона з інакшою формою зачіски або з інакшою, допустимо, там, технікою фарбування буде набагато цікавіше. Вона буде більш жіночна, можливо, можливо, вона себе почує більш щасливою. І тобі теж потрібно це вміти донести. Інколи це не за один раз, а за декілька сезонів тобі потрібно буде їй це доношувати і зацікавити в своїй пропозиції.